Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики, тому що я стараюсь для вас доносити якісь нові знання, розглядати якісь нові приклади. Якщо у вас виникають питання, то ви можете подивитись мої відео, задати питання, обговорити це. Тому сьогодні для тих, хто навчається в десятому класі по підручнику Істер математика, десятий клас, пропоную подивитись з першого розділу функції, властивості та графіки, з шостого параграфу степеневі функції, властивості та графіки, приклади з шість вісім по шість одинадцять. І так, вперед. Приклад шість вісім. Побудуйте графік функції y дорівнює x степені одна четверта. За допомогою графіка знайдіть і два завданнячка. Треба знайти значення функції для певного аргументу і навпаки значення аргументу для двох значень функції. І так згадаємо, що таке функція y дорівнює x степені одна четверта. Це степенева функція, у якої степінь не ціле додатнє число. Графік такої функції має вигляд, якщо степінь не ціла, але ще й менше одинички, зверніть увагу, одна четверта – це менше одинички, то графік має ось такий вигляд, він виходить з точки нуль і ось так приблизно далі до плюс безкінечності піднімається. Якщо ж треба точніше побудувати графік функції, то будемо брати значення аргументу іксів, але пам'ятати, що від нуля тільки можуть бути значення ікса, і підставляти їх у значення функції. Нагадаю, що х степені одна четверта – це якби корінь четвертої степені з х. Тому, підставляючи, наприклад, нуль і нуль в степені одна четверта буде нуль, одиничка один в степені одна четверта один і так далі. Ось ці числа можна отримати на калькуляторі або в Excel. Підставляючи значення не обов'язково до п'яти, але я захотіла до п'яти вам показати, ми отримаємо значення функції. І по цим уже точкам, дивіться, по х від нуля до п'яти ми можемо побудувати значення y і отримати ось таку лінію, яка виходить з точки нуль, нуль. Тепер можна вже або дивлячись на графік, або дивлячись на дану табличку, яку ми побудували, можна знайти певні значення y для певних іксів. При значенню х нуль цілих п'ять десятих треба нуль цілих п'ять десятих підставити ось сюди, і це буде нуль цілих п'ять десятих степені одна четверта, на калькуляторі це буде нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Но якщо не рахувати оце значення, то це буде корінь четвертої степені із нуль цілих п'ять десятих. А якщо візьмемо шістнадцять, то шістнадцять чітко можна ціле значення знайти. Чому? Тому що корінь четвертої шістнадцяти – це два, тому що два в четвертій дає шістнадцять, а отже можемо знайти це значення. І друге завдання, уже при значеннях y, дивимось, y коли дорівнює одинички, чому дорівнює х? Також одинички. А якщо ми візьмемо значення один і п'ять, то х при цьому дорівнює п'яти. Або якщо записати, то це треба розв'язати рівняння. Дивіться, одна ціла п'ять десятих дорівнює х в степені одна четверта, а значить х це одна ціла п'ять десятих в четвертій степені, а це буде п'ять цілих.
Далі наступний приклад шість дев'ять. Побудуйте графік функції y дорівнює х в степені одна третя. За допомогою графіка знайдіть також два завданнячка. Це y дорівнює х в степені одна третя, це степенева функція, якої степінь не ціле, додатнє число. Графік такої функції має вигляд, якщо степінь менше одинички, то ось такий вигляд. Виходить крива з точки нуль нуль і ось так приблизно розміщена. Щоб точніше побудувати, будемо брати значення іксів від нуля, але дивіться, від нуля від'ємні ми не беремо, і підставляти їх у функцію y дорівнює х в степені одна третя, тобто нуль в степені одна третя дасть нуль, одиничка в степені одна третя один. А якщо взяти вісім в степені одна третя, одна третя – це якби корінь кубічний із восьми, то це буде два. Чому ми брали вісім? Тому що тут завдання якраз треба знайти значення функції при восьми. По цим точкам тепер уже можемо точніше побудувати графік функції. Це буде ось така крива, що виходить з точки нуль нуль і в точці ікс вісім дасть нам двієчку. Тепер знайдемо значення y при х нуль п'ять. Якщо нуль п'ять, то треба підставити значення нуль п'ять в функцію, і це буде якби корінь кубічний із нуль п'ять або нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. При значенні ікс вісім, ми вже це говорили, дивіться, при ікс вісім y дорівнює два, тому що корінь кубічний із восьми дає нам два. А тепер навпаки, значення знайдемо іксів, що відповідають певним значенням y. Якщо y дорівнює один, то х дорівнює також один. Записали. А якщо y дорівнює одна ціла п'ять десятих, у нас немає такого значення в табличці, але ми подумаємо, дивіться, якщо підставити ось сюди в рівняння одна ціла п'ять десятих дорівнює корінь кубічний із х, то х це буде одна ціла п'ять десятих в кубі, а тобто одна ціла п'ять десятих в кубі це три цілих триста сімдесят п'ять сотих. Далі йдемо. Приклад і шість десять і шість одинадцять мають одну умову, побудуйте графік функції та запишіть її властивості. Тут графік функції можна будувати схематично, бо властивості можна побачити по загальному вигляду графіку, а не по точному. Но головне бачити, з якої точки він виходить, до якої осі наближається. Це основні моменти. Почнемо з першої функції y дорівнює два плюс х в кубі. Це степенева функція, якої степінь ціле додатнє число. Якби це було просто y дорівнює х в кубі, то це була б ось така крива, яка проходить через нуль нуль. Ну, оскільки у нас, дивіться, до y якби ще додається двієчка, то що важливо, ця граф-, графіка функції буде ось таким. Проходить через точку вже не нуль нуль, а нуль два по y. Тепер розглянемо основні властивості цієї функції. Подивимось. Область визначення функції y дорівнює два плюс х в кубі, тобто які значення по х приймає ця функція. А ми бачимо, що ця лінія вона йде від мінус безкінечності до плюс безкінечності по х, Отже, область визначення є такою. А множина значень – це y, які приймаються функцією. Тут також, дивіться, від мінус безкінечності до плюс безкінечності значення функції можуть бути. Щоб знайти нулі функції, треба прирівняти цю функцію до нуля по y. Тобто, дивіться, якщо замість y підставити нуль, то ми отримаємо рівняння нуль дорівнює два плюс х в кубі. Тоді х в кубі дорівнює мінус два, тому що два перенесеться. Тоді х дорівнює корінь кубічний з мінус два, а степені кубічної мінус можна винести. Тоді це буде х дорівнює мінус корінь кубічний із двох. Отже, це ось ця точечка, дивіться. Тобто графік перетинає вісь іксів в точці по х, і ось вона нами підрахована, це мінус корінь кубічний із двох. Тепер, щоб знайти знакосталість функції, треба подивитися, що функція міняє такий знак. Ось тут вона від'ємна по y, тобто y всі від'ємні, а тут y додатні. Оскільки ми знайшли вже цю точечку, при якій y дорівнює нулю, то можна сказати, що, дивіться, від'ємні значення y йдуть по х від мінус безкінечності до цієї точки, а тобто до мінус корінь кубічний з двох. А далі всі додатні значення y йдуть уже на проміжку від цієї точки від мінус корінь кубічний з двох до плюс безкінечності по х. От уже на цьому відрізку всі y йдуть додатні. Функція і ні парна, і ні непарна, тому що вона не симетрична ні відносно осі О Y, ні відносно точки початку координат. І вона завжди зростає, тобто піднімаються значення y при наступних значеннях х все більше і більше вгору. Тобто зростає ця функція на проміжку по х від мінус безкінечності до плюс безкінечності, тобто на проміжку області визначення. Далі наступний приклад другий. Тобто задана уже функція y дорівнює х мінус два в степені мінус дві п'ятих. Це степенева функція, якої степінь не ціле та ще й від'ємне число мінус дві п'ятих. Графік такої функції має вигляд ось такий, загальний вигляд. Але ця функція мала б такий графік, якби було просто х в степені мінус дві п'ятих. А оскільки у нас ще, дивіться, по х іде мінус два, то значить ми повинні здвинути цю лінію на дві одинички вправо, тому що якщо тут від'ємне число, то йдемо в якби плюс. Тобто, дивіться, ми що робимо? Ми оцей графік умовний здвигаємо на дві одинички по х, і тоді вже цей графік наближається не до осі y, а до лінії ось цієї, дивіться, х дорівнює два. Наближається і не перетинає, що важливо. Тут не перетинає якби двієчку, тут іде, наближається до нуля і також не перетинає.
Цього нам достатньо для того, щоб подивитись властивості функції. А вони такі, дивіться, область визначення функції y дорівнює х мінус два в степені мінус дві п'ятих, такі, що х тут не від нуля, тому що ось тут значень х немає, а від двійочки, не включаючи, тому що ми казали, що графік наближається до лінії два, але не перетинає її. Тобто тут важливо, дивіться, від двох не включаючи, до плюс безкінечності по х. На цьому проміжку можлива функція саме для х. Тепер по y подивимось, дивіться. По y значення функції, тобто графік ми бачимо, він наближається до нуля, тобто не перетинає, значить від нуля не включаючи, і вгору до плюс безкінечності множина значень функції буде ось такою, від нуля до плюс безкінечності. Функція ця, що важливо, не має нулів, тобто вона ніде не перетинає вісь іксів. На проміжку х, подивіться, від двох і вгору, тобто до плюс безкінечності, тобто на проміжку х більше двох, ця функція знакостала. Чому? Тому що y тут завжди більше нуля і не міняє знак ця функція. Ця функція ні парна, ні непарна, і вона завжди спадає. Подивіться, при збільшенні іксів y все зменшується, зменшується і зменшується, і так далі. На всьому проміжку від двох, не включаючи, до плюс безкінечності. Наступний приклад, шість одинадцять, та ж сама умова. Розглянемо першу функцію. Перша функція має вигляд y дорівнює х в степені мінус два мінус три. Це степенева функція, у якої степінь ціле від'ємне число. Якщо просто згадати графік функції y дорівнює х мінус два, без ось цієї мінус трієчки, то вона має ось такий вигляд. Це дві криві, які наближаються до осі іксів, не перетинають, а тут наближаються до осі y і не перетинають. Но оскільки у нас є ще мінус три, яке відноситься до y, то ці дві криві будуть опущені на мінус три одинички, тому що тут іде мінус три. Тобто, якщо зобразити графік схематично, то ось ця пунктирна лінія – це лінія по y мінус три, і ці дві криві, вони наближаються до мінус три, ось тут, а тут до осі y, і тут також друга крива наближається до осі і до лінії мінус три, но не перетинають мінус три. Все цього достатньо, щоб записати властивості даної функції. Почнемо з області визначення функції. Область визначення функції y дорівнює х в степені мінус два мінус три. Ми маємо від мінус безкінечності і до нуля, ми наближаємось на нулю, нам, у нас х не дорівнює, тому нуль ми не включаємо, це один відрізок, ось він по х. А другий відрізок об'єднання – це від нуля до плюс безкінечності. Що стосується множини значень функції, то оскільки ми сказали з вами, що ми по y, от завдяки цьому мінус три, опустили дві наші лінії на мінус три одинички по y, то відповідно уже, дивіться, значення y допустимі від мінус трьох, ось цього значення, ну не включаючи, тому що ці криві лінії не перетинають оцю лінію мінус три, вгору до плюс безкінечності. Щоб знайти нулі функції, треба прирівняти y нулю. Тобто ми отримаємо рівняння, дивіться, х в степені мінус два, мінус три дорівнює нулю, а отже х в степені мінус два дорівнює трьом. А якщо мінус два, то ми перевертаємо це як одна поділити на х в квадраті, одиничка дорівнює трьом. А якщо ще перевернути, то це х в квадраті дорівнює одна третя. А якщо х в квадраті дорівнює одна третя, то х дорівнює плюс-мінус корінь із цієї одної третьої. І це ось ці дві точечки, дивіться, ось де крива перетинає вісь іксів, ось ця одна точечка, це якраз мінус корінь з одної третьої, а ось це додатнє значення, друга точечка, де друга крива перетинає, це плюс корінь квадратний із одної третьої. Це дві точки. Тоді, відповідно, дивіться, знакосталість. Це коли значення y у нас від'ємні, дивимося, це ось ці два відрізка, де y доходить до цієї точки і знову от цієї точки додатньої вниз. То це можливо на проміжках, дивіться, по х від мінус безкінечності до точки перетину першої до мінус корінь квадратний з одної третьої. І далі від другої точки плюс корінь квадратний з одної третьої до плюс безкінечності. Це від'ємне значення y. І додатнє значення y, дивіться, у нас на двох проміжках також ось пішло вгору раз і два. Що це за проміжки? По х від мінус корінь з одної третьої до нуля, і х нулю не дорівнює, пам'ятаємо, і від нуля до додатнього значення це корінь квадратний із одної третьої. Далі, ця функція, якщо говорити про парність, непарність, вона парна, тому що вона симетрична відносно осі ось цієї О Y. І функція, вона і зростає, і спадає. Подивіться, на першому проміжку від мінус безкінечності до нуля з кожним значенням х, y все більше, більше, більше і так ідуть вгору. Тобто зростає на проміжку від мінус безкінечності до нуля, не включаючи, а спадає на другому проміжку, тобто від нуля до плюс безкінечності. Розглянемо другий ще приклад, останній. Це функція y дорівнює х плюс один в степені п'ять четвертих. Нагадаю, що ця функція степенева, у якої степінь не ціле, додатнє число. Ну, зверніть увагу, ми розглядали поки що з вами функції, де була не ціла, але менше одинички. А ось п'ять четвертих – це число більше одинички. Тобто вигляд буде у цієї функції ось такий, коли альфа не ціле і більше одинички, це крива, яка більше йде отак вгору, на відміну від першої кривої. Якщо розглядати просто х в степені п'ять четвертих, то буде ось такий вигляд. Но оскільки, подивіться, у нас всередині х ще плюс одиничка, значить по осі х цей графік буде зміщений на мінус один, тому що якщо тут плюс, то по х ми здвигаємося вліво на мінус одну одиничку, і виходити вже ця крива буде не з точки нуль, нуль, а з точки мінус один, нуль. Розглянемо властивості. Якщо розглядати властивості, то область визначення функції y дорівнює х плюс один в степені п'ять четвертих, вона виходить не з нуля, а з мінус один, ми сказали, тоді по х значення, подивіться, які у нас ми бачимо, від мінус одинички включаючи до плюс безкінечності.
А по y множина значень функції – це вже ми бачимо, що всі значення ось цієї точки, а це по y нуль, і вгору до плюс безкінечності. Функція має один, нуль в точці х дорівнює мінус один, тобто ось ця точечка – це нуль функції. Далі, якщо говорити про знакосталість, то функція завжди по y додатня, і вона додатня на проміжку х більше мінус одинички. І вона знакостала, знак не міняє. Ця функція ні парна, ні непарна, і вона завжди зростає. Зростає на проміжку від мінус один, включаючи до плюс безкінечності. І так, сьогодні ми розглянули деякі функції з різними степенями, і додатніми, і від'ємними, і більше одинички, і менше одинички, і подивились їх властивості. Якщо відео вам сподобалось, то чекаю від вас лайк. Я дуже старалась донести до вас як детальніше цю інформацію. Ну, а взагалі, якщо вам сподобалось і ви хочете дивитися ще й нові й нові приклади і розглядати нові й нові теми, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, які приклади по алгебрі ви хотіли б ще побачити. До нових зустрічей! Все буде Україна!